Доброго дня, мене звуть Турчанінов Олексій, я навчаюсь у Запорізькому професійному ліцеї сервісу на першому курсі за спеціальністю квітникар-флорист. Тема мого демонстраційного експерименту – вивчення факторів, які впливають на ріст та розвиток рослин. Тема цього експерименту була вибрана не випадково. Моя майбутня професія тісно пов'язана з вирощуванням рослин та подальшим доглядом за ними. Предметом дослідження є темпи проростання насіння та ріст та розвиток розсади. Мета цього експерименту – дослідити швидкість проростання насіння обраних культур, а також ріст та стан паростків, застосовуючи різні методи передпосівної обробки. Завдання цього експерименту – порівняти темпи проростання та якість сіянців в залежності від різних методів підготовки насіння до посіву. Гіпотеза експерименту – насіння, яке піддають передпосівній обробці біологічними стимуляторами росту, матиме більшу схожість та темпи розвитку паростків в порівнянні з необробленим насінням чи навіть в порівнянні з тим, що пройшло підготовку механічними способами. Об'єктом цього дослідження є насіння різних видів рослин, обраних за швидкістю темпів проростання. Це 5 видів агротехнічних культур: насіння гарбуза, огірка, соняшника, квасолі та гороху. На уроках квітникарства ми вивчаємо різноманітні рослини, їх будову, способи розмноження та умови росту та розвитку. Ми розглядаємо також різноманітні способи підготовки насіння до посіву, серед яких є механічні – це скарифікація та наколювання, фізичні – ошпарювання окропом, замочування, та біологічні – дражирування, обробка стимуляторами росту. Репродукція та розвиток клітин організмів, в тому числі й рослинних, регулюються також гормонами росту. При посадці насіння занурюємо неглибоко. Контейнер ставимо в тепле місце та укутуємо. Методи дослідження, що використовувались, це експериментальний, спостереження, порівняння, аналіз і синтез. У попередньо зволожений ґрунт висіваємо першу групу – це насіння, намочене за добу до висівання звичайною відстояною водою. Друга група – це насіння, до якого застосували механічне пошкодження – скарифікацію.
Третя група – це ошпарювання окропом. Четверта група – оброблена бурштиновою кислотою. І п'ята група – це оброблена біологічними стимуляторами росту, активні компоненти гумусу та живої мікрофлори. Через 21 день від початку нашого з вами експерименту ми маємо ось такі наочні результати. Ми бачимо, що найкраща схожість відмічається з насінням, яке було попередньо оброблено біологічними стимуляторами росту. Другим стимулятором ми обрали бурштинову кислоту. Вона також дала чудові результати росту та розвитку нашої розсади. В квітникарстві вона у вигляді порошку використовується для обробки насіння. Прискорює ріст рослин, нормалізує мікрофлору ґрунта. Насіння, підготовлене тільки механічними способами, зійшло трохи гірше. В ході нашого тривалого експерименту я доглядав за сіянцями, вчасно поливав та забезпечував оптимальні умови температурного та світлового режиму. Метод ошпарювання окропом не тільки знезаражує насіння, а ще й стимулює за допомогою шокового впливу. Оптимальна та безпечна температура води 70-80 градусів. При цьому оболонка твердого насіння розм'якшується та розтріскується, відкриваючи шлях паростку. Механічне пошкодження, скарифікація, дало трохи менші показники схожості. Цей метод прискорює проростання насіння завдяки поверхневому ушкодженню твердих оболонок. Таким чином, наша гіпотеза підтвердилась. В ході мого експерименту було встановлено, що найкращі показники схожості дають методи обробки біологічними регуляторами росту рослин на основі гумусу. Хороші результати демонструє також насіння, підготовлене методом ошпарювання та попередньо оброблене бурштиновою кислотою. Найнижчі показники схожості дає насіння, яке не проходило передпосівну підготовку. Отримані результати обов'язково знайдуть застосування на лабораторно-практичних заняттях з квітникарства. Дякую за увагу.